Доброго дня. Вчора, позавчора ще кілька матчів відбулося на чемпіонаті Європи. Але, звісно, зараз немає ані настрою, ані бажання йти за хронологію і щось говорити про кожен. Насамперед хотілося б увагу присвятити матчу з участі збірної України. Можу одразу сказати, що тут не буде історичного завивання на тему про найганебніший і найгірший матч в історії і все таке інше. Ну, по-перше, тому що це так. По-друге, тому, у кого є <laughs> щеплення ще з 90-х років, якось навіть соромно подібне говорити. Але про інше хотілося сказати до того, як перейти до деталей матчу. Я достатньо, мабуть, свідомо десь ще року з 2009-го, після матчу проти Греції у кваліфікації чемпіонату світу, якось намагаюся абстрагуватися від нашого експертно-футбольного світу до поєдинків збірної, ну, іноді матчів «Динамо», безумовно, у міжнародних турнірах, але насамперед. А коли йдеться про збірну, тому що вже тоді було зрозуміло, перше, що люди взагалі ніяких висновків не роблять з того, що вже відбулося на той момент, за скільки, 18 років, 17 на той момент існування збірної. І так звані експерти до матчу вони аналізують свої еротичні фантазії, і після матчу ображаються, що реальність не збігається із цими фантазіями. Це реально набридло вже тоді, і я так розумію, що особливо ситуація не змінилася і зараз, бо от коли у попередньому стрімі <laughs> поставили запитання, що хтось вважає цю збірну найсильнішою в історії, мені якось аж навіть як ніяково стало, ну послухайте, ну, найкращі збірні їх як визначають? За результатами, за підсумками, не за вартістю гравців, не за іменами клубів, які ці гравці представляють у збірні, а за результатами. І у першому матчі ми отримали результат, на який, можливо, <laughs> знову ж таки, експерти не сподівалися. І йдеться навіть не про те, що було бажано подивитися матчі суперників, які є у групі, а йдеться про банальну повагу до цих суперників. І якщо безпосередньо про матч говорити, то зрештою ось до першого голу румунської команди, ну, в принципі, достатньо все було логічно, так скажемо, з точки зору того, хто що намагався робити на полі, як саме наша команда м'ячем прагнула розпоряджатися, як на це реагували румуни. Тобто, наче не було нічого особливого, тому що, ну, мабуть, воно десь так і мало бути, що це не повинен був обов'язково бути атакувальний фестиваль. І це було очевидно зі специфіки гри румунської команди у кваліфікації. Але ось цей момент пов'язаний з пропущеним м'ячем першим. Тому що це свого часу ще дуже непокоїло і дратувало у «Динамо» Реброва, особливо в міжнародних матчах. Коли є найменші навіть ознаки пресингу з боку суперника, Починаються ось ці абсолютно незрозумілі паси назад, наче в паніці. Причому, якщо команда будує свою гру саме на контролі м'яча, на тому, щоб виходити з оборони, ну у неї мають бути чіткі варіанти, як долати різний пресинг. Тобто, залежно від того, хто із гравців іншої команди куди йде, кого намагається перекрити, у тебе мають бути ці варіанти. Натомість, це було ще тоді в «Динамо», зокрема, домашній матч проти Наполі був показовим, коли м'яч просто віддавали як гарячу картоплину. На, ти помиляйся, я не буду помилятися. І у збірній це теж було, коли Ребров ось команду очолив у деяких матчах. І до чого це призвело тут? Судаков міг віддавати вперед на Коноплю. Повинен був віддавати вперед на Коноплю, тому що це просто очевидний варіант. Віддав, відкривайся. Якщо там немає Шапаренка, який має бути праворуч від Степаненка, ти відкриваєшся у цю зону. Ні. Замість цього ми даємо поперек поля на Матвієнка, і ти вже підставляєш, звісно, партнера по команді таким пасом, це очевидно. Далі Матвієнко ще погіршує цю ситуацію і вже сплавляється все на Луніна, який припускається наступної помилки у цій серії. І ось саме це незрозуміло. Тому що в той самий день був хороший приклад у матчі Словаччина-Бельгія, коли Пекарік, правий захисник, віддає на Шранца, а там 4-3-3 так само. Шранц, тобто це позиція, на якій у нас Циганков, Шранц кидає на Юра Якутського, який вже займає зону для того, щоб приймати м'яч у цій зоні, тобто це там, де Шапаренко грає у нас, іде атака з подачею на Гарасліна, і той пробиває з льоту. Це дуже просто ніби. Тобто підхід той самий. У Кальцони теж є ці ідеї, як виходити з-під пресингу, але вони орієнтовані на гру вперед, а не на усі безглузді передачі поперек поля в ситуації, коли дійсно ще не настільки жахливий пресинг, щоб це робити. Можливо, <laughs> якраз те, що до цього було лише кілька подач до нашого штрафного майданчика, з якими Лунін впорався, і удар здалеку, який він теж абсолютно спокійно забрав, може це якось вплинуло теж на те, що сталося, але окей, помилилися. Ну, зрештою, у футболі це <laughs> можна побачити <laughs> регулярно. Найбільше навіть вразило не те, як помилилися у цій ситуації, а те, що не було нормальної належної реакції на ці помилки. Тому що ось далі дійсно ми вже переходимо до цієї площини, певною мірою емоційної, ми починаємо говорити, найчастіше про характер, так, у таких ситуаціях, але йдеться навіть дещо про інше, про якусь спортивну злість, яка була у румунської команди, яка була налаштована на боротьбу у кожному епізоді, яка вигравала ці епізоди. І водночас наші футболісти, той падає, тільки но приймає м'яч, той кудись побіг, як завжди, він це робить на своєму лівому фланзі, і не зовсім розуміє, куди він біжить, і для чого він біжить, і що він далі робитиме. Ось це було найгірше. Саме відсутність нормальної реакції колективної та індивідуальної. Тому що якраз якщо говорити про <laughs> унікальність в чомусь цієї команди, то до турніру про це теж от говорив із Мацком, у нас дійсно не було такої раніше ситуації, щоб стільки гравців приїхали на чемпіонат з клубів Прем'єр-ліги англійської, зокрема, щоб воротар частину сезону був основним у мадридському Реалі. І тут він теж припускається ось цих помилок.
У одному випадку, і потім ще й у другому, тому що другий гол може навіть гірший, якщо говорити про дії Луніна, аніж перший, але також скільки бігли румуни до цього удару у контратаку, і ніхто навіть не подумав про те, щоб їх зупинити десь порушенням правил ще на чужій половині. Тому ось це дійсно непокоїло найбільше. І коли зараз кажуть, що от вони зроблять висновки, навіть <laughs> така цікава історія, говорив сьогодні з іспанським колегою, ну він журналістом працював зараз у Севільї, скаутом, раніше був у Лідсі, і він мені більше <laughs> намагався це от розтовкмачити, заспокоїти, що, мовляв, це тільки перший матч, ще два матчі попереду. І навіть сказав, що та ми ж теж у 10-му році у першому матчі Швейцарії програли. Я вже тут <laughs> не наважився йому нагадувати, які були футболісти тоді у збірної Іспанії, і що вони вже були чемпіонами Європи на той момент чинними. Але дійсно, я сам себе іноді, може, у таких ситуаціях так само поводив, коли йшлося про збірні національні інших людей, інших колег, <laughs> їм намагався якось щось заспокійливе сказати. Але тут якраз от питання, чому, може, немає спокою і якоїсь певності, не лише через те, що збірна Словаччини показала проти Бельгії, тому що Словаччина Кальцоне – це теж не якась загадка. Це команда, матчі якої можна було дивитися. Вони, по-перше, тільки 4 програли під його керівництвом, по-друге, лише один програли з різницею більше, ніж один м'яч. Товариський матч проти Австрії, якщо правильно пам'ятаю. І йдеться саме ось про це. Про вміння зробити висновки, тому що якраз у нас є досвід 16-го року, не в тому плані, що перший матч, бо там перший матч був проти німців, а це певною мірою те, що сталося перед матчем з румунами, і може бути знову перед матчем зі словаками. Другий матч тоді був проти збірної Північної Ірландії, яку всі обіграли. Ще до матчу, ще на поле не вийшли, вже обіграли з різницею 3, у 4 м'ячі. Всі комусь винні чомусь, коли йдеться про такі матчі. Тільки супернику про це забувають чомусь сказати. Наскільки це футболісти всотують у себе ось це питання, тому що, ну як, ну вони, частина все одно цього суспільства <laughs> цієї країни теж. І вони теж росли, вони теж чули це все, коли ще дітьми були, і потім самі у футбол починали грати. І може саме через це, до речі, деякі експерти тільки роблять, що повторюють фрази, наче завчені, які вони чули упродовж своєї кар'єри, ну, тому що, по-перше, не вистачає десь лексикону, щоб сказати щось інше, або ще чогось. І тому ось ця обіцянка зробити висновки, ці розмови про те, як нам соромно, це все якісь крокодилячі сльози. Дійсно, подивимося, як воно буде у другому матчі. Знову ж таки, не лише через те, що словаки досягли цього результату, а тому, що їхня гра от саме такою була і певною мірою <laughs> повинна була бути, оскільки їхній тренер на цьому наполягає, він завжди наголошував на тому, що він хоче, щоб проти будь-якого суперника його команда грала у відкритий футбол. І може виходити краще, може виходити гірше, але цей Імпульс буде. І як до цього підготується наша команда, ну, вже подивимося. Тому що формально так, <laughs> два матчі є, і ніби ще нічого не втрачено, але ось ці тяжкі відчуття, які вже раніше з'являлися після матчів збірної, вони теж присутні і, ну, на жаль, від цього нікуди. І ще, до речі, знаєте, от що хотілося сказати, я навіть собі це десь зберіг, тому що, ну, як завжди, от там в Ютубі то одне побачиш, то інше. І був там підзаголовок на одному із відео про те, що сказав Станчу, автор першого голу румунської команди, журналістам після матчу. І, ну, зрозуміло, що відео ти ж румунську не розумієш, ти шукаєш одразу текст, щоб можна було перекласти Google Translate хоч би. І ось що він сказав на прес-конференції, причому він стверджує, що незалежно від того, як би матч закінчився, він би саме це сказав. Простіше, безумовно, це робити, коли ти виграв 3-0. Але, отже, що сказав Станчу? Я вибачаюся, якщо я когось образив із журналістів. Я також вибачаюся перед 2 чи 3 тисячами вболівальників, які освистили нас у матчі з Болгарією. І це не іронія, я щиро вибачаюся. Що я прошу у вас, як капітан команди, незалежно від того, що буде у наступному матчі та на чемпіонаті Європи. Незалежно від того, пишете ви або говорите щось хороше, або погане. Будь ласка, дотримуйтеся критики, тому що за 2 роки ви перенесли це на інший рівень, і я нічого не казав. Ви ображали моїх колег, ображали мене навіть за кілька днів до чемпіонату Європи. У нас немає проблеми із критикою. Кажіть, що я слабкий, що інший слабкий, що той теж слабкий, але не ображайте. Те, що ви зробили Джордже Пушкашу за останні 1,5 роки, я не можу це прийняти. Я найслабший 10-й номер, у мене з цим немає проблем. Критикуйте скільки завгодно, але припиніть нас ображати. Ось такими були слова Ніколая Станчу після матчу, і можна собі уявити, <laughs> що було б так, якби вони програли матч. Не лише з рахунком 0-3, з будь-яким рахунком, якою була б реакція. З одного боку, це те, що трапляється дійсно з багатьма національними командами. Не лише з нашою, але просто, ну, оскільки вона нам ближче, то ми про неї більше говоримо. До турніру, після жеребкувань, всі чемпіони, всі виходять з першого місця, варто десь... І найголовніше, що є ж чіткий список, кого повинні обігрувати, обов'язково, ну, кому можна програти, так, там, але усіх інших повинні обігрувати. І ось таких бажаючих обігрувати всіх десь 2,5 десятки. Місць <laughs> ніби багато зараз на чемпіонаті Європи, але все ж таки на них на всіх теж не вистачає. Ох, чи варто Луніну ще дати можливість у якості воротаря чи другий номер 1? Це дуже серйозне питання зараз для тренерського штабу, тому що ці помилки, які були Якось їх <laughs> пояснювати, виправдовувати сенсу немає. І вже немає також маневру у команди. У неї є два матчі, в яких потрібно вирішувати це турнірне завдання. Трубін проти німців нормально відіграв у товариському матчі, тож якщо буде ця зміна, ну, вона принаймні не здаватиметься дивною. Це, що наша збірна часто грає в пас просто <laughs> заради пасу, що така тікі-така, це не зовсім наш формат. Ну, Гвардіола продовжує скільки років вже повторювати, що і він не грає в пас заради пасу. Ніхто не грає в пас заради пасу з тих команд, які хочуть мати контроль м'яча. Це безглуздо абсолютно, і всі про це кажуть, навіть тренери, зокрема і Пеп, які вимагають більшого контролю від своєї команди. Так може здаватися, так, коли суперник певною мірою зони перекриває і є необхідність, справді може віддати назад. Але це навіть не це те, про що я раніше казав, мені це не здається пасом заради пасу, це просто брак відпрацьованих варіантів. А це вже питання тренерського штабу. Тому що, і знову ж таки, якщо ви наполягаєте саме на такому футболі, у вас мають бути ці варіанти. Ви маєте це пропрацювати максимально зі своїми футболістами. Хто б не був там на якій позиції. Чи не здається, що проблема в тренерському штабі, а не в гравцях? Ну, у нас <laughs> завжди саме такі питання виникають. Ну, хто, по-перше, ну, хто призначатиме тренера іноземця? Цього тренера ніхто ж цього не приховує, призначав Єрмак. <laughs> Хто буде призначати тренера іноземця? Давайте з цього спробуємо якось піти від цього відштовхнутися. Проблема тренерського штабу – це питання після завершення групового турніру. Коли ми побачимо вже всі матчі, коли ми побачимо всі результати, тоді можна буде говорити повноцінно про це. Тому що зараз є один, безумовно, поганий матч, і потрібно подивитися, що далі буде. Ну, є, ну, пресинг, ну, є пресинг. Ну, як, ну, немає команди, яка б не пресингувала взагалі зараз. Ну, це і те, що Фода зробив проти нас, Фода в 21-му році, він просто визначив чітко ті зони основні, де йому потрібно переривати всі вихід наш з оборони, і це у нього чудово спрацювало. Вони зону Зінченка насамперед перекрили, до нього м'яч особливо <laughs> не доходив. Але, ну, коли <laughs> починається, ну, розмова про пресинг як такий, що він потрібен, ну, він є у кожної команди так чи інакше. Питання в тому, що у нас 70% <laughs> володіння м'ячем було у цій зустрічі. Ось тут, коли саме пресингувати, дуже цікаво. Зінченко про Давіда Сільву сказав, що він надзвичайно скромний. Недавно те саме сказав Лунін по Кросу. Складається таке враження, що деяким гравцям нашої збірної не вистачає цієї риси. Ну, це просто те, що ми бачимо найчастіше, наші футболісти в полі зору, ми про інших, ну так, звісно, знаємо, але Коли, особливо зараз, у цей час соціальних мереж, коли багато їхніх різних проявів цих футболістів наших, то може десь здатися, що їм чогось не вистачає, але тут, мабуть, ще можна не тільки про <laughs> скромність говорити, про дещо інше, тому що це ж не крос, а наші футболісти ще у 21-му році з кацапськими реперами фотографувалися, правда? Щодо змін проти Словаччини, ну, про яке ми вже говорили, це воротар, далі середня лінія, як її вибудувати, наскільки буде враховано те, що може суперник запропонувати, тобто зміни, які можуть бути у цьому матчі, це теж певною мірою, ну, може бути ознакою того, що йде пошук оптимального рішення. Те, що відбувається під час турніру, ну, таке теж, на жаль, траплялося. О, це дуже хороший, до речі, коментар. Чи не нагадує зараз ситуація збірної України молодіжний Євро-11. Туди також їхали з настроями про сильну збірну. От я про це теж трохи подумав. Щоправда, ну, там все ж таки була група Іспанія, Англія і Чехія, які нас обіграли у першому матчі. Ну, вони не зовсім це зробили так само, як румуни зараз. Але ось теж було ось це відчуття, що наші футболісти наче так поступово-поступово в гру хотіли увійти, а коли пропустили, то вже не знайшли нічого для того, щоб відреагувати, для того, щоб забити. Ось саме це одразу згадалося дійсно. Просто два наступних суперники були <laughs> дуже серйозними вже, і це вже дійсно була така ситуація, коли перший матч був визначальним. Це теж цікаво, так, що збірна після матчу попросила Реброва вийти, беруть відповідальність на себе, чи не довіряють Реброву. Ну, якщо їм потрібно дійсно було поспілкуватися між собою, тому що, знаєте, іноді в таких випадках потрібна інформація зсередини, якісь деталі, коли ти всього не знаєш, ти можеш тільки припускати, і не обов'язково це має бути ось або одне, або інше. Якщо гравцям потрібно іноді без тренера поспілкуватися, це нормально. А якщо б вони дійсно взяли відповідальність, було б дуже добре, якби вони взяли відповідальність хоч у чомусь, хоч колись, а не лише в інстаграмах чи перед мікрофонами, а от саме на полі безпосередньо. Чи не здається, що ЗМІ і блогери допомогли впіймати зірку нашим гравцям? Та вони можуть впіймати, і не було блогерів, були тільки ЗМІ, теж ловили. Це життя, це... У них самих, може, до цього повертаємося, у них самих є ці соціальні мережі і все інше, і ну, ніщо не врятує, якщо людина сама не захоче <laughs> впіймати. Допомога не потрібна у цьому. Це значною мірою залежить від кожної конкретної людини.
Це теж дуже важлива тема. Чи можна назвати матч, якому команда хоча б віддалено грала в футбол, якого хоче Ребров? Тому що дійсно ось у кваліфікації були якісь окремі фрагменти. І, зрештою, так зрозуміло, що проти Англії матч, який 1-1 закінчився, і останній матч проти Італії. Команда залишалася в грі, особливо проти Італії. Так, у італійців були ці моменти, безумовно, але там, по-перше, голкіпер зіграв добре, і у нас все одно мав би бути цей шанс із пенальті, так? У компенсований час. Тобто, з точки зору саме змагання, результату, ось ці матчі можна згадувати, але чи дійсно це був саме футбол, до якого ми звикли у Реброва, зокрема, у Динамо? Тут можна говорити про час, який є, про різних футболістів, які приїжджають там на кілька днів, це все чудово, але інші тренери збірних у такій самій ситуації. І ми бачимо, що у них, у деяких принаймні, грають саме те, що вони хочуть бачити.